Фінансова грамотність або як заробляти в умовах війни. В Києві відбувся другий масштабний Invеst forum. Для сотень учасників виступили два десятки спікерів. Головна тема – куди і як вкладати кошти, щоб отримувати пасивний дохід.
Тут знаходиться тисяча людей, і більшість з них це або початкові, або вже середні бізнесмени. Тому нетворкінг, спілкування, нові знайомства а, дають можливість знайти кошти для реалізації своїх амбітних цілей.
На форумі учасники дізналися про успішні інвестиційні кейси та ознайомилися із фондовим ринком. Мета заходу – подолати страх перед розвитком свого бізнесу та спонукати до капіталовкладень. У цьому допоможе страхування від воєнних ризиків.
Ця річ, насправді, страхування від воєнних ризиків, вона, попри свою таку, ну, вузьку нішу, вона буде ключовим взагалі фактором приходу сюди інвестицій.
Не обов'язково купувати квартиру чи будинок, щоб заробляти. Можна отримувати кошти з купівлі готельних номерів. Цей механізм зараз лише набирає обертів, однак доволі вигідний. Людина зароблятиме, нічого при цьому не роблячи. Бо ж усі обов'язки з обслуговування, заселення й іншого на плечах готельєра.
Я куплю собі номер, в яких я живу, коли мандрую, і цей номер буде так само приносити мені прибуток, як квартира. Це право власності, але це право власності вже з обслуговуючою компанією, яка робить за тебе весь бізнес, приносить тобі е, великі прибутки. Це набагато більше, це вдвічі більше, ніж з оренди квартири при тій ж самій ціні.
Ще одне прибуткове капіталовкладення – модульні містечка. В умовах війни чимало українців залишилися без житла, яке вже не відбудувати. Відтак популярності набирають компактні будинки.
Купляючи для себе, вона вже інвестує в себе, тому що вона мінімум наполовину економить грошей, коштів, вона економить на енергоефективних технологіях, крім того, вона економить на часі будівництва, ну і, звичайно, це комфортно, екологічно чисто. Будиночок може бути від п'ятнадцяти тисяч доларів, і це буде достатній будинок двадцять-двадцять п'ять квадратних метрів.
Юлія Васильєва, Ольга Марценко. Новини. тридцять третій канал.